Привіт, дорогі мої водії, з вами канал АвтоТема. Так, буду говорити швидко, тому що таке жаріще, що зараз телефон напише, що він перегрівся і виключить. Техніка не витримує, але працюємо далі. Тож, нові штрафи готують, законопроект вже поданий до, до Ради, і це той випадок, коли дешевше купити нового «Жигуля», чим заплатити штраф. Ну, це так образно. Тож, штрафи, а, і, до речі, порада для водіїв. От в мене зараз телефон вчіплений перед над панелькою, да, то велику спеку не робіть так, бо захисне скло просто так в трубочку скрутилось від тої жари, від того сонця, яке зараз ліпить. Забув я його буквально на півгодини. Тож, штрафи за дуже великий рівень шуму. Буде встановлено певні діапазони рівня шуму. І якщо вони будуть перевищувати, а це дуже багато мотоциклістів так робить, то штрафи перший раз сімнадцять тисяч гривень, другий раз тридцять чотири або позбавлення прав на термін від трьох до шести місяців. І третій всі поступні так само. Тобто бачимо, що дуже і дуже немаленькі. Чому це так зроблено? Зроблено тому, що е, лякає людей. Лякає людей. Всі знають, як летять шахеди, да, більшість людей в Україні вже чули їх. І то, коли в машини там прогорений глушник, так, або немає взагалі, або в мотоцикла виварене все, що був, як їм кажеться, гарний вихлоп. Або хтось любить оці дорогущі прямотоки поставити, так. Тож гроші на прямотоки будуть грошима викинутими зря, або, ну, або плати штрафи. Але ті, хто знаходить декілька тисяч доларів на той прямоток, то я думаю, що тим штрафи не виписують. Ну, то вже зовсім інша історія, але мова про те, що е, в Раду законопроект поданий, це вже не перший раз, і, скоріш за все, на цей раз він підтримається, і таким чином е, за е, голосний вихлоп будуть штрафи дуже і дуже високі, сімнадцять тридцять чотири тисячі гривень. Тобто, ну, е, дійсно буде дешевше купити всю вихлопну систему, а то й нову автівку, якщо то якийсь «Жигуль», да, чим схлопотати два штрафа, да, їздячи, а вдруг пронесе. І також не забуваємо, особливо це для водіїв фур, що з цією жарою ввели обмеження по рухові, що в денний період часу не можна буде заїжджати на дуже, на дуже багато доріг, тому що буде, ну, обмеження температурні, якщо температура вище двадцяти восьми градусів.
Їздити можна буде лише вночі, незважаючи на комендантську, да? От така якась <laughs> закономірність, але тим не менше так воно працює вже не перший рік. Тому е- перевіряйте свої вихлопні системи. Е- рівень шуму, я думаю, що будуть визначати спеціальним якимось обладнанням, чи роздадуть його поліцейським, чи то будуть гнати на якусь С Т О, якщо їм на слух покажеться, що ваша автівка працює занадто голосно. Так, ну, чесно сказав, моя теж не тиха. Ні, ну це не ричання, прям бу.